Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
І так, сьогодні про нерівні шлюби на Філіппінах. Ну, це ті, які в нас вважаються нерівними, а тут вони такі рівні, що аж рівніше і не придумати подекуди. Ну і плюс про бізнес тут. Це все історія про одну людину, про одного такого дядька, якому 68 років, який тут живе стільки ж, скільки і я, тобто там от 5,5, майже 6 років. І от як на його прикладі, бо він такий доволі активний, це в мене якось тут все тихо, розмірено і живу собі в такому тихому місці. А в нього це все відбувається доволі активно на всіх фронтах. У нього це все і з грошима там, з бізнесом певні рухи, і з дівчатами такі рухи, що там позаздрить будь-який, кому там ледь-ледь 20 виповнилось і повної енергії. Оце все в нього якось так. Він дав добро на розповідь історію про себе. На жаль, він відмовився давати інтерв'ю, тому що щось там не сподобалося йому, що я буду питання задавати саме українською мовою, не дивлячись на те, що я їх тут би перекладав би російською, якщо він щось би не зрозумів. Ну він ні, повинна звучати тільки російська мова. Ну, цей такий от шовінізм, і він якийсь такий дивний прояв такої українофобії в тих моментах, коли навіть їх не очікуєш. Це враховуючи, що ми з ним познайомилися, бо він дав у групі таке оголошення. Він як власник ресторану. Після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну захотів робити <clears throat> такі благодійні вечори в своєму ресторані, а кошти, виручені звідти, ну, принаймні якусь їх частину, передавати на допомогу біженцям з України, які приїжджають до Філіппін або які десь кудись в інше місце поїхали, але потребують допомоги. Тобто, ну, така в нього була мотивація, я це побачив в групі. Ми почали з ним якось спілкуватися. Він це ж розповідав про те, що він проти цього всього вторгнення, як він хоче підтримати українців.
Значить, ну от якось отак це все відбувалося. Ну а потім, оце коли дійшло до інтерв'ю, то виявилося, що української мови він чути не хоче. Це після того, як я вже в нього прожив там в Сібу більше 2 тижнів. Значить, я вже розповідав. Місяць тому я вже повернувся з Сібу, і оцей час, поки я там перебував, у цьому шпиталі, я там якраз оце жив в міні-отелі, власником якого є оцей дядько. Звати його Михайло, йому 68, ось майже. Ну, він виглядає так набагато молодше, такий собі живчик-активіст. І тут треба про нього розповісти повністю всю історію, щоб було зрозуміло, що і як. Значить, сам він молдовський єврей. Замолоду він приїхав до Москви, там вивчився на журналіста. Працював журналістом у відомих там таких радянських виданнях. Все в нього було добре і весело. А потім совок наказав довго жити, розпався. Він відразу переїхав по єврейській лінії до Америки, оселився в Нью-Йорку, прожив, тобто він 25 років оці прожив у Москві, потім 25 років він прожив у Нью-Йорку, і вже маючи американське громадянство, і маючи вже там за 60 такий собі вік, приїхав жити до Філіппін. Забив там на все в Америці, приїхав сюди. Значить, там він займався антикварним бізнесом, поки жив в Америці. Сюди він приїхав, почав займатися абсолютно іншими речами. Ну, приїхав з якимись такими гарними статками, тому що що він відразу зробив, це викупив 5 квартир в оцих таких новобудовах. Я робив огляд, показував, що це за новобудови. І, відповідно, які там квартири, скільки вони коштують, за яку ціну їх здають. От він відразу там купив от 5 таких квартир. Потім він ще купив, це все острів Мактан. Це такий острів, супутник міста Сібу. А місто, яке знаходиться на цьому острові, воно називається Ляпу-Ляпу. І, ну, по суті, це як все воно одне велике Сібу, воно там з'єднується трьома мостами. Ну, такі собі бровари, тільки острівні бровари, якщо так брати по відношенню до Києва. Оце собою являє острів Мактан з його містом Ляпу-Ляпу. Тобто, по суті, в другому позначенні мегаполісу, оце він осів, оце там він купив квартири. І от, відповідно, там з нуля на викупленій землі, яку Оформив на свою філіппінську подружку, я маю на увазі землю оформив. І там побудував дві такі споруди. Ну, такі по масштабу доволі нормальні. Одна споруда — це два магазини, такі, які стоять поряд зі спільною стіною. Ззаді в них ще там гараж на, вроді як на дві машини. І поряд споруда на першому поверсі це такий доволі великий ресторан, і зверху це міні-отель на 6 номерів. Квартири йому обійшлися в 300 тисяч, тобто кожна квартира плюс-мінус коштувала 60 тисяч доларів. І оце земля з оцим от рестораном і двома магазинами стала йому оце і ціна землі, і побудова там близько 150 тисяч доларів. Тобто разом це 450 тисяч. Плюс він іще закупив 5 машин, таких легкових, різного класу, плюс-мінус теж там 10 тисяч за машину. Тобто от разом, от те, що видиме, те, що очевидне, от в що він вклався, це коштує приблизно півмільйона. На мій погляд, от то, що він зробив, це якраз яскравий приклад того, як не треба робити. Ні що до бізнесу, ні що до дівчат. Ну, до дівчат я зараз розповім далі. Спочатку оце з бізнесом. І так, півмільйону вкладені в нерухомість, як уже побудовану, так і ту, що сам побудував з нуля на власній землі, оформленій на дівчину. Значить, квартири, вони приносять кожна до 300 доларів в місяць, це в кращому випадку. Тобто при вкладених 300 тисяч вони разом приносять 1500 на місяць. Далі, значить, побудований ресторан з міні-отелем. Проходное место. Що значить являє собою оце прохідне місце, де він оцей побудував ресторан з отелем? Це от центральна магістраль, яка пересікає весь цей острів Мактану. От він побудував оцю свою споруду, от не то, що там біля дороги, а прямо от ближче не придумати до дороги. Тобто там, якщо сидіти за одним із столиків на відкритому майданчику, то проїжджаючим водіям трайциклів можна там просто давати 5, то запросто, от воно прямо. Тобто уявляєте, який там оце стоїть, ну, такий конкретний шум, це м'яко скажучи, там сидіти неможливо, враховуючи, який звук моторів видають місцеві мотоцикли.
І, значить, плюс яка пилюга стоїть. Там єдине, що ці мотоциклісти і трайцикли між столами не їздять, а так, ну, тобто там сидіти, знаходитись неможливо. В отелі жити ж, відповідно, так само. Його всі про це запитують, він усім відповідає, що шум тут нормально, це нікого тут не лякає, це абсолютно в нього такий адекватний підхід. Ну, добре, я думав, що такий адекватний підхід дивує тільки мене, виявляється, він всі інші, яких я там зустрічав людей, які там з ним дружать, з якими я познайомився, вони про те все так само розповідали. Значить, далі, при цьому всьому він, вивчаючи попит, вирішив ще відкрити дитячий садок. І тобто, це зайти можна в ресторан, пройти його наскрізь, і потім відкрити двері, опинитись в великій просторній кімнаті, яку він обладнав під дитячий садок. Я його дуже сильно відмовляв не робити там завершувальну стадію, не відкривати той садок, тому що мало того, що оце сама споруда, вона знаходиться прямо біля дороги. У мене там навіть не було бажання знімати. Тобто це оця дорога, цей шум, навколо оце все, от Сібу, оце все ляпу-ляпу. Це дуже засмічене місце. Тобто, якщо порівнювати от з Сікіхором, то в мене таке відчуття, що це не то, що в різних країнах знаходяться ці острови, а вони знаходяться просто на різних планетах. Тому що знаходитись там не тільки із-за шуму неможливо, от в усьому місті, а тим більше оце в цьому конкретно, яке стоїть прямо оце біля центральної магістралі, ну одної з них. А ще й воно завалено все сміттям. Тобто навколо цієї споруди це натикані такі маленькі будиночки місцевих, це сміття виноситься куди завгодно, ну який там ресторан, і тим більше який там дитячий садок. Все виглядає це дуже жахливо. Там в цілому це після Сікіхору воно це виглядало як якесь просто пекло. Типу називається поживо, це воно називається так, пожив в раю, ось відчуй, що таке пекло. Я туди тільки приїхав, там в цілому на тій території знаходитись неможливо. На самому острові Сібу там є окремі осередки, де люди селяться, там можна дійсно жити. Ну, в цілому, як цей здоровецький острів і от з його цим мегаполісом, ну, там можна жити із-за бізнесу і із-за дівчат. От він так і зробив, і він причому і те, і інше зробив, ну, от максимально погано, наскільки це можна було зробити. Значить, от споруда.
Навколо оце все сміття, навколо шум. Знімати там нічого, це от звична бетонна коробка, яка просто стоїть біля дороги, і все навколо завалене сміттям. От воно отак і виглядає. Там це навіть показувати воно з точки зору, ну, естетики, воно навіть не хочеться. От я простіше тут якусь картинку тут наставлю, щоб на Себу там дивитися, на все, що завгодно. Може, навіть якісь красиві картинки, я потім там щось буду знаходити, щось так інтуїтивно вже буду намагатися, щоб вам хоча б було то приємно дивитися. Тому що то саме, як воно виглядає і які там звуки, тобто і візуальний ряд, і звуковий, вони просто жахливі. Ну, а відповідно ж далі переходимо до дівчачої частини. На одній з дівчат він все-таки зупинився, на честь неї назвав ресторан, на неї ж оформив ту землю з самого початку. Ну, а потім вони розсварилися. Розсварилися настільки, що вона побігла до поліції і написала на нього заяву про приниження, про булінг, то, що зараз називають. І далі мінти прийшли до нього місцеві, змушені були його там формально арештувати, ніхто там його в в'язниці не тримав. Але закінчилася історія, в принципі, погано, тому що та дівчина, на яку це все було оформлено, там практично забарикадувалася в тому приміщенні, сказала, що це все моє, я звідси нікуди не піду. Там чудом її місцева влада звідси якось виселили. Він там переоформив це відповідно на іншу людину. Обійшлося це теж в немалі гроші, в немалі нерви, в некороткий час. Ну, а потім знайшлася це інша дівчина, якій на момент знайомства там тільки виповнилось 18 років. На ній він в результаті одружився. От зараз їй, поки я якраз був там, от їй, по-моєму, виповнилося 19 років. Хто, може, ніколи не спілкувався, будучи вже в зрілому віці, ну в зрілому, хоча б уже там за 30, з 18-річними дівчатами, ну ви поспілкуйтесь, причому з любими, може, навіть ви знайдете якихось дуже таких цікавих, розумних дівчат у будь-якій країні. Ну це діти. Ну от про що можна з ними говорити, мені сказати складно. Ну треба, правда, віддати їй належне, вона от не поводила себе так, як якась там королевна, яка із грязі в князі, і яка, ну от вже якось прямо, щоб в надмірній поведінці, щоб сказати, ні, якось такого немає. Хоча серед багатьох філіппінських от таких подібних дружин я таке спостерігав, ця більш, може, адекватна, але ну, спілкування з нею, от я з нею кілька раз спілкувався, ну це дитина, ну про що з нею розмовляти? Це дитина, з якою вже можна займатися сексом, ну ще років 10 не буде про що говорити взагалі.
Іноземці, які одружуються взагалі на таких от такого віку людях, дівчатах, хлопцях, ну, це свідчить про їхній от саме розвиток. З іншої сторони, він з нею щасливий. От вони кожного вечора в цьому ресторані накривали їм там, персонал їм накривав стіл, вони сідали серед цих мотоциклів, серед цього шуму, серед цього пилу, вони от розігрували таку от ідилію щасливої родини. В них завжди оце була така по розкладу в певний час вечеря. Виглядає то якось все, що от коли дядько приїхав, якась інформація в нього була, на місці як зміг зорієнтувався, але за роки, в силу віку, в силу певного стилю життя, от він втратив якусь, мабуть, бізнес-чуйку і паралельно дуже сильно перебільшує бачення щодо відношення з місцевими людьми. І тобто от на всі граблі, на які тільки можна було от наступити, от він в результаті наступив. Він тепер не знає, що робити з цим рестораном. Він, наскільки я розумію, припинив проект з дитячим садком, тому що, ну, от він чомусь вирішив, що навколо куб сміття, через які треба пробиратися, і потім відкриваєш двері і там бачиш кімнату з євроремонтом, таким умовним, що туди мамці будуть з задоволенням, причому іноземні мамці, туди віддавати дітей. Причому за такі, ну, більш-менш такі гроші нормальні. Я думаю, що він все-таки вчасно схаменувся і від того відмовився, тому що він перестав про це писати в пабліках. З іншої сторони, можливо, це він там просто якось поставив на паузу. Сама ситуація, в якій він опинився, це не то, щоб викинуті на вітер 500 тисяч американських доларів, ну, але вкладені вони. І я йому розповів от з цією всією територією, що як можна в що то перетворити. По-перше, воно вже стоїть в такому місці, що як на ресторан, тим більше з от відкритим майданчиком, воно абсолютно ніяк, як я вже сказав. Але воно дуже добре підходить для зовнішньої реклами. І якщо там знайти правильного рекламодавця і зашити всю ту сіру, таку неприємну на вигляд споруду прямо в щось одне таке красиве і рекламне, то вже це якось вирішить фінансові там питання і зніме певну напругу, що там повинно бути. А повинний бути там заклад закритого типу з курінням різних кальянів і все, чого тільки можна придумати. Зараз різноманіття всього курільного настільки воно широке. І вхід там повинний бути все-таки, ну, як в закритий клуб, тобто таких от для своїх, а зверху плюс там от є якраз номери. І відповідно бронюючи, а треба сказати, що тут це певного роду проблема, тому що от заклади саме такого рівню, де воно і не занадто блядське, і де от якось можна так у своїх отак от укритися і там займатися чим завгодно, подалі від сторонніх очей, коли там є тобі і що покурити, і якась музика, і щось поїсти, і там все, що можна, повний спектр послуг, і в той же час якісь номери, де можна відсипатися, там можна орати караоке, там можна з дівчинкою своєю там проводити дуже гарний час, потім знову спускатися донизу або замовляти щось до себе. І от заклад такого типу, от там якраз і по тому, що там потребовано, чого там не вистачає, і по тому, як воно розташовано і яке воно вже є, ото зробити ідеально. Я йому це все розповів. Він вдячний за це. З мене не взяв плату за один тиждень, за що йому велика подяка, тому що якраз грошей там у мене вже було впритик, там були такі витрати, на які я абсолютно не розраховував, ну тому хоча б якось отак. То вже дуже добре в мегаполісі тиждень прожити безкоштовно. Він сказав, що йому та вся ідея не подобається, все одно буде робити по-своєму. Ну, маю надію, що він от просто зі своєю енергією, зі своїм гонором, то мені тільки таке сказав, а потім все одно в тому напрямку почне якось думати і щось робити. Але висновок з цієї всієї історії, він такий, що робити все дуже швидко і саме от з отаким от баченням, як вкладати в гроші тут в нерухомість. Плюс ще він землю купив за мегаполісом Сібу, хоче там побудувати якесь щось красиве, звідти там є гарний краєвид, і туди возити туристів, і саме для цього він закупив оці 5 машин. Він чомусь думає, що там от буде якийсь такий маєток, де туристи будуть поселятися, і вони будуть платити за гарні гроші за розміщення там, і за трансфер туди, та за отакі от автоекскурсії, поки вони туди будуть їхати. Ідея теж так собі, тому що Сибу це, ну, не саме туристичне таке місце, не самий туристичний острів. Воно дуже велике, і там оці, те, що там якісь є красоти, вони розкидані на дуже великій відстані. І я б взагалі не радив би тим людям, які прилітають до Філіппін, Сібу взагалі включати в якийсь от свій маршрут і витрачати на нього час. Ну от він все зосередив саме на цьому, і оце от є самим таким безтолковим прикладом як до бізнес-моделі, тим більше от настільки більш-менш масштабної за такими грошима. Це, по-друге, це саме відношення з дівчатами, оформлення на них землі і одруження на 18-річних. Ну добре, якщо ти там трохи, ну, такого собі рівню інтелекту, що тобі цікаво з 18-річною дівчиною проводити час, причому в якості дружини, ну так собі ідея ще з точки зору, що їх же багато. І насправді, якщо тебе влаштовує отака, то ти, в принципі, можеш періодично з такими жити, чи кожен день до себе таких запрошувати, і все буде нормально. Тому що далі це очевидно, що нічим гарним, добрим не закінчиться. Тоді вже можна жити просто таким собі завидним холостяком, як жив, в принципі, він от кілька років до цього, і все було б нормально. Тому сама от ідея одружуватись на настільки молодих дівчат, я от подивився на цих всіх іноземців, от Джефрі, там, про якого я вже розповідав, там австралійський письменник, от він теж одружився на 18-річній. Оцей Михайло, ще тут кілька таких от персонажів я бачив. Я після цього собі навіть в чаті там зробив навіть віковий оцей от рівень, опустив його до 18 років, просто подивитися, як вони будуть спілкуватися. Так, як спілкуються оці 18-річні діти, ну я не знаю для чого це, ну я не знаю, як би там гарно тобі з нею не було в ліжку, як би якою б вона не була спокійною і терпимою. Як би там ще якісь зірки не склалися, в цілому це люди, в яких ще такий тінейджерський період, вони періодично дуже істеричні, вони не можуть зв'язати кілька фраз, вони можуть говорити про якісь дуже, ну, дуже такі примітивні речі. Ну, тобто, а плюс іще на таких людей пооформлювати землю і нерухомість, і плюс іще коли це от настільки не саме розумне вкладення в не самому гарному регіоні. Ну, от є люди, які все одно так роблять. Тому що тут сказати, <laughs> крім того, що всі ми різні, тому ми інколи, ну, дуже оригінальні. Так що і у нас, і у нього якось, мабуть, буде.